Ось одна історія про пасажирів Титаніка. Чоловік залишив дружину тонути, а сам заліз у шлюпку. В ній залишилось лише одне місце. Шлюпка відпливала від Титаніка, від жінки у воді, і до пасажирів доносилася одна й та сама фраза. Дружина кричала вслід чоловікові, який врятувався, одні й ті ж самі слова. І вся шлюпка дружно ненавиділа його, який залишив жінку тонути. Як гадаєте, що вона кричала? Проклинала, просила повернутися, кричала: "Я завжди знала, що ти такий"? Ні. Вона кричала: "Любий, подбай про нашого сина". У жінки був рак, остання стадія. Ця подорож була для неї одним з небагатьох подарунків, які чоловік хотів їй зробити перед швидкою смертю. І, обираючи порятунок собі чи їй, він обрав себе як того, хто зможе виростити спільну дитину. Тому, перш ніж когось судити, одягніть його черевики та пройдіть в них шлях. Я мудрагелик сер Percivald. Якщо подобається рубрика історії, напишіть про це в коментарях.